Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Ти?
Ні.
У тих, хто є, не було, двісті сімдесят сім, там все зрозуміло, немає запитань? Може, не всі зібралися? Все зрозуміло, так? Якщо є запитання, не соромтесь запитувати. Ну добре, якщо немає запитань, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас десяте листопада. Ми вітаємо Артура з днем народження. Так, Артур, я не помиляюсь, сьогодні в тебе день народження?
Так, дякую.
Так, ну, іменинник може відповісти і отримати гарантовано плюс два бали. Листопада. Класна робота. Так, діти, не забувайте в групі а, привітати з днем народження. Класна робота. Тема уроку сьогодні буде а, теж та ж, така ж, як ми вивчали минулого уроку, властивості степеня з цілим показником. І так, властивості степеня з цілим показником. Показником. І ми сьогодні будемо розв'язувати з підручника номер двісті сімдесят восьмий, двісті вісімдесятий і двісті вісімдесят другий, скільки встигнемо. І так, давайте починати. І так, номер двісті сімдесят вісім. Треба спростити вираз. Подивіться, згадайте, будь ласка, таку тему, як одночлени, яку ви вивчали в сьомому класі. Ця тема дуже схожа на цю тему. Тобто, якщо мені треба перемножити вирази, які містять а, числа, букви, то що ми можемо зробити? Завдяки переставній властивості множення ми можемо переставити їх так, щоб можна було перемножити. Наприклад, три помножити на чотири. Я перший раз напишу детально, а потім можна відразу це перемножати. І а в мінус третьому можна помножити на а в мінус четвертому. Так? Тобто числа з числами, однакові літери з однаковими літерами ми можемо перемножити. три на чотири – це буде дванадцять. Тут ми множимо степені з однаковою основою, показники додаємо. Мінус три додати мінус чотири, якщо вони обидва від'ємні, згадуйте, будь ласка, шостий клас, властивості додатніх, додавання додатніх та від'ємних чисел, це буде мінус сім. Немає запитань, діти, чому мінус сім, наприклад? Все зрозуміло, так? Рухаємось далі. Другий приклад.
десять b в мінус четвертому степені поділити на п'ятнадцять b в мінус п'ятому. Ну, по-перше, можна скоротити десять і п'ятнадцять, так? На п'ять. Тут буде два, тут буде три. Далі b в мінус четвертому степені і b в мінус п'ятому степені. Можна скоротити на b в мінус четвертому. При діленні показники віднімаються. В знаменнику залишиться b в мінус першому степені. Тут просто просять спростити, тому можна так і залишити. А там ми сьогодні будемо розв'язувати номер, де треба зробити так, щоб від'ємних показників не було, там трошки будемо ще далі такі приклади перетворювати. Третій приклад. два це в мінус шостому і все це ще в четвертому степені. Тут ми користуємося якою властивістю? Якщо ми добуток підносимо до степеня, ми кожен множник підносимо до цього степеня. Тобто два до четвертого степеня і це в мінус шостому до четвертого степеня. Можна відразу було записати два в четвертому степені. Це буде скільки? Нагадайте мені. Це буде шістнадцять. І це в мінус шостому та ще в четвертому, що ми робимо з показниками? Ми їх перемножаємо.
Перемножаємо.
Це буде шість на чотири, двадцять чотири, мінус двадцять чотири. Так, якщо Артур хоче, давай, Артур, щоб я поставила тобі сьогодні оцінку, щоб ти наступний рік був гарним математиком. Як проведеш день народження, так і цілий рік, щоб в тебе все було гаразд. І так, подивись, будь ласка, тут що ми можемо перемножити? Діти, не обов'язково переписувати, бо це час. Подивіться, ми можемо m в мінус другому і m в першому перемножити, так? І тут перемножити n, якщо немає степеня, то, то це перший, і n в мінус другому.
А,
Можна не підкреслювати, це зараз я так виділила. А, скажи, будь ласка, чи бачиш ти відразу, в якому степені буде m? Що ми робимо?
а, в мінус першому.
Так, вірно, і n теж буде мінус першому.
N теж.
Діти, це зрозуміло? Чи треба писати більш детально? Якщо треба, кому не зрозуміло, скажіть, ми будемо писати більш детально. Зрозуміло це? Немає, так, запитань? Добре, так, Артур продовжує далі. П'ятий такий. А, вибачте, не туди подивилася. А, це А таке, Б, С в мінус першому, помножити на А, Б в мінус першому, С. Так, дивимось, що тут можна перемножити?
Тут буде А, А в другій степені.
А і
В другому степені Б.
так, Б. А тут цікаво, в першому та ще помножити на мінус перший. А Б в нульовому буде, так? Бо один мінус один – нуль. Давайте я так і напишу. Б в нульовому – це одиниця, тобто множника Б не буде. І це в якому степені буде?
Це теж в нульовому.
Це теж в нульовому, бо мінус один плюс один в першій степені не пишеться. Це в нас одиниці, і тому чому дорівнює вираз?
А, А в другому степені.
Так, добре. Шостий приклад беремо. Треба поділити К, P в мінус шостому степені, а в знаменнику К в четвертому, P в четвертому.
Ольга Руслановна, я не поняла, как получилась нулевая степень.
Подивіться, будь ласка, тут у вас B без степеня, так? Якщо немає степеня, то вона, цей степінь є, і він дорівнює одиниці, так? Так як і з С. Ви B в мінус першому степені множите на B в першому. Що ви робите? Основу залишаєте тією ж самою, а показники додаєте. Мінус один плюс один – це буде нуль. А b в нульовому, будь-яке число в нульовому степені – це буде один, ну, крім нуля. І так, це зрозуміло, діти?
Теперь поняла. Так.
Тепер дивіться, я б а, цей приклад переписала так. А що тут можна зробити? К в першому степені поділити на К в четвертому і P в мінус шостому поділити на P в четвертому. От якщо я К в першому ділю на К в четвертому, що ми робимо з показниками? При діленні показники віднімаються, так?
Е, віднімаються.
Тобто це буде один мінус чотири. І P я пишу детально, бо тут не так просто. Мінус шість, мінус чотири. Так, ну і Артур мені скаже, К в якому степені буде?
Е, К в мінус третьому та П в мінус десятому.
І P, так, так, і залишаємо поки що. Беремо сьомий приклад. Це в мінус шостому D в квадраті, і все це ще в мінус сьомій степені, в мінус сьомому степені. Так, що тут буде?
Е, Це, С в сорок другому степені е, та Д в мінус чотирнадцятому.
Так, згодна. Так, діти, чи є запитання? Якщо не зрозуміло, запитуйте, все зрозуміло, так? Беремо восьмий приклад. Одна третя А в мінус третьому степені, Б в мінус шостому, помножити на шість сьомих А в сьомому, Б в четвертому. Ось тут давайте теж такий перший приклад запишемо детально. Тут. Дивіться, що ви можете перемножити? Число з числом, однакові літери з однаковими літерами, так? Тобто запишемо таким чином. одна третя. Давайте відразу під спільною чертою дробу помножити на шість сьомих. І зараз Артур буде скорочувати. А в мінус третьому ми множимо на А в сьомому і Б в мінус шостому множимо на Б в четвертому. Так, що в нас а, скорочується а, ось тут? Що з чим?
Е, тут буде два в сьомому.
Дві сьомих, так? Тобто ми скорочуємо на три, тут один, тут два, і буде дві сьомих.
О, да, да, два сьомому.
Так, записали результат. Дві сьомих. А в якому степені буде?
А в четвертому і b мінус два.
Так, згодна. І Б мінус другому. Так, дев'ятий теж зробимо. І так, дев'ятий приклад у нас такий. нуль два це в мінус третьому степені, d в п'ятому, помножити на одну цілу п'ять десятих, це в мінус другому степені, d в мінус п'ятому. Так, що тут можна зробити? От, дивіться, давайте теж о, спробуємо, не будемо так детально писати. Перемножте мені числа нуль два на, пів, на півтора. два на п'ятнадцять – це скільки буде?
Е, тридцять
тридцять, так? Скільки знаків ми повинні від, відокремити комою у числа тридцять?
один.
два, два, ні, не один, а два.
два.
Дивись, тут один знак після коми і тут. У числа тридцять, якщо відокремити два знаки, яку, який дріб ми одержимо?
Угу.
нуль три. Подивись, якщо в мене є число тридцять, так? І я два знаки відокремлюємо, буде нуль тридцять, але цей нуль останній ми не пишемо. Буде нуль три. Це в якому степені буде?
Це буде в мінус першому.
Ні, в мінус п'ятому. Чому? Ти додаєш мінус три плюс мінус два. Ну, можна було просто написати два, так?
А,
А де буде п'ять мінус п'ять? п'ять плюс мінус п'ять. Де в нульовому? Тобто це буде нуль три, це в мінус п'ятому, а де в нульовому це буде один. Ми його можемо не писати. Я так напишу, це один. Так, чи є запитання? Давайте ще зробимо.
Вибачте, Ольга Ростиславівна, чи можемо ми там в кінці уроку розібрати четверте, п'яте, шосте в двісті сімдесят сьомому?
Так, так. Я ж запитувала, чи є запитання. Розберемо. Але за п'ять хвилин до кінця нагадайте мені. Так, десятий такий, чотири ікс в восьмому А, помножити на такий вираз мінус три ікс мінус другому степені, y в четвертому і все це в мінус другому. Ось, діти, якщо такий приклад у нас є, тут у нас є дужка в степені, то спочатку треба піднести до степеня, а потім перемножати. Тобто чотири ікс в восьмому ми так і запишемо. Тепер давайте піднесемо до е, мінус другого степеня кожен з е, з множників. Я напишу тут детально. Мінус три в мінус другому. Так, якщо ми степінь підносимо до степеня, то показники перемножаються. Чи можеш, Артур, сразу сказати, х в якому степені буде?
А х буде в мінус четвертому.
А чому мінус? Мінус на мінус при множенні дає плюс, так?
А, х в четвертому.
В четвертому, так, а y буде
Y буде в восьмому.
мінус восьмому. Чому? чотири помножити на мінус два мінус вісім, так? Так, тепер давайте з'ясуємо, що це таке буде мінус три в мінус другому. Давайте ось тут десь я розпишу. Що це таке? Ну, по-перше, за означенням від'ємного степеня це буде один поділити на мінус три в другому. Мінус три в другому степені – це скільки буде?
А,
Ну, мінус один, так, в чисельнику ми пишемо, мінус три в квадраті.
а,
Мінус зникне чи залишиться?
е, мін, е, мінус зникне.
Зникне, і три в квадраті це буде дев'ять, тобто це буде одна дев'ята.
дев'ять.
Тобто ось цей а, числовий вираз – це одна дев'ята. Я чотири повинна помножити на одну дев'яту. Далі х в восьмому множимо на х в четвертому і y мінус восьмому, там немає з чим перемножити. Скільки це буде чотири помножити на одну дев'яту? Це буде чотири дев'ятих, так? Якщо ми дріб, число множимо на дріб, ми це число множимо тільки на чисельник. Х в якому степені буде?
Х в дванадцятому,
Так, y.
Y мінус вісім.
Так, Артур, я ставлю одинадцять. Вітаю з днем народження. Так, алгебра. Сьогодні у нас десяте, одинадцяте, Чеботарьов, одинадцять. Так, добре. Гарного року. А, давайте тепер подивимось на номер двісті вісімдесят. І так, у нас а, завдання знайти значення виразу. Можна написати коротко так, обчислити. Тобто треба у відповіді записати кінцевий результат, це число повинно бути.
вісім в мінус третьому помножити на два в сьомому. Ну, дивіться, діти, а, дійсно незручно буде, якщо ми будемо вісім підносити до мінус третього степеня, два в сьо-, до сьомого. Що тут можна побачити? Може, хтось бачить? Ось вісім, як воно пов'язано з числом два?
Це два в кубі.
Це два в кубі. Давайте зробимо так, щоб тут ми перемножали а, степені одного числа, двійки. Тобто це два в кубі і все це в мінус третьому степені. Ще множимо на два в сьомому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Це буде мінус дев'ятий степень. І множимо на два в сю-, на два в сьомому. Якщо ми множимо два степеня з однаковою основою, основу залишаємо тією ж самою, а показники додаємо. Поки що все зрозуміло, це буде два в мінус другому степені. Мінус дев'ять плюс сім – це мінус два. А тепер за означенням степеня з від'ємним показником це один поділити на два в квадраті. І це буде одна четверта. Так, а ну-ка спробуйте аналогічно наступний номер розібрати. двадцять сім в мінус другому степені поділити на дев'ять в мінус четвертому. Що тут можна зробити? Скажіть, будь ласка. Чи бачите ти- ви якісь закономірності? Ну, от, е, двадцять сім – це не степінь дев'ятки, це дев'ять на три помножити, так? Але і двадцять сім, і дев'ять – це степені якого числа?
Тройки.
Три.
Трійки. Тобто двадцять сім можна подати так, це три в третьому, і все це в мінус другому степені. Поділити дев'ять – це три в квадраті, тобто в другому степені, і ще в мінус четвертому. Якщо ми степінь підносимо до степеня, то показники перемножаються. Це буде мінус шостий степінь. І ми ділимо на три, хто мені може сказати, в якому степені?
В другому.
Ні, чому? Ми же не додаємо, а перемножаємо два помножити на мінус чотири.
А, ага, в мінус восьмому.
Угу. Мінус восьмому. І тепер у- уважно дуже робимо ділення. Якщо ми ділимо степені з однаковою основою, показники віднімаємо. Мінус шість відняти мінус вісім, можна відразу було написати плюс, бо мінус на мінус дає плюс. Мінус шість плюс вісім, скільки це буде?
Два.
А, ну і три в квадраті – це дев'ять, так? Добре, давайте далі. сто в квадраті, ой, в мінус другому степені, вибачте, поділити на тисячу в мінус п'ятому.
і помножити на нуль нуль один в шостому. Так, що ви тут бачите? Чи є тут теж якісь такі властивості, щоб можна було звести до однакового, до однакової основи? Дивіться, сто – це степінь якого числа?
Десяти.
Десяти.
десяти, десяти, і це теж від'ємний степінь десятки. Тобто сто – це десять в квадраті, і все це в мінус другому степені. тисяча – це десять в кубі, і все це в мінус п'ятому степені. А нуль нуль один – це десять в мінус другому степені, і все це в шостому. Якщо е, ми степінь підносимо до степеня, то показники перемножаються. Це буде десять в мінус четвертому, поділити на десять в мінус п'ятнадцятому степені і помножити на десять в мінус дванадцятому. Так, тепер що ми робимо? Якщо ми ділимо, то показники віднімаємо, так? То це буде що? Мінус чотири. Чи можна відразу написати плюс п'ятнадцять? Це зрозуміло, діти?
Так.
Ми повинні відняти мінус п'ятнадцять.
Так.
Мінус мінус п'ятнадцять – це плюс п'ятнадцять. І додати мінус дванадцять. Можна просто написати мінус дванадцять. А тепер давайте підрахуємо. Сума від'ємних чисел – це мінус шістнадцять плюс п'ятнадцять, і це буде десять в мінус першому степені. Що таке десять в мінус першому? один поділити на десять в першому або просто одна десята. Так, четвертий теж такий незвичайний приклад, непростий. Так, запишіть умову. Ось така умова в нас. Ну, по-перше, тут відразу якісь зовсім різні основи, так? Тобто тут дві цілих одна четверта, тут дві третіх. Ну, я б, по-перше, дві цілих одну четверту перевела в неправильний дріб. Як ми це робимо? два помножаємо на чотири плюс один. вісім плюс один – це дев'ять четвертих, і все це в четвертому степені. Тут ми степінь підносимо до степеня, це дві третіх, в мінус дев'ятому степені. А далі дуже цікавий приклад, запам'ятайте, дев'ять четвертих якось пов'язано з двома третіми. дев'ять – це квадрат трійки, чотири – це квадрат двійки. Я можу дев'ять четвертих записати як три а, других в квадраті, і все це ще в четвертому степені. І ми множимо на дві третіх в мінус дев'ятому степені. Тепер далі. При піднесенні степеня до степеня показники в нас перемножаються. Тобто це буде три других. Так, я ніде не помилилася. Ну-ка, зачекайте, умову перевірю. Да, я, діти, тут загубила мінус. В умові був мінус, і тому це буде три других в мінус восьмому. А тут дві третіх в мінус дев'ятому. Так, а тепер дивіться, основи все-таки не однакові, вони обернені, так? Тобто число три других і дві третіх – це дві обернен... два обернених дроба. Скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, що якщо в мене є дріб АБ, то обернений дріб БА – це той самий дріб, тільки у від'ємному степені. Чому? Якщо я дріб підношу до від'ємного степеня, я його перегортаю, так? Ну і перший степень – це сам дріб. Тому якщо нам треба буде, а нам треба це буде і в одинадцятому класі дуже часто, і в інших класах, перегорнути дріб треба просто поміняти знак показника. Тобто я можу записати так, це дві третіх в мінус першому степені і все це ще в мінус восьмому. І помножити на дві третіх в дев'ятому, мінус дев'ятому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, це буде дві третіх уже в восьмому, мінус на мінус при множенні дає плюс. І тут буде дві третіх в мінус дев'ятому степені. І тільки тепер ми отримали ситуацію, коли в нас основи однакові. Якщо основи однакові, ми пишемо цю основу і показники додаємо. вісім плюс мінус дев'ять – це буде мінус один. А тепер, якщо дріб в мінус першому степені, ми цей дріб перегортаємо і підносимо до першого степеня. А перший степень – це сам дріб. Це зрозуміло, діти? Ну, такі непрості речі. Так, добре. І давайте ось що. Якщо були запитання по домашній роботі, у нас шість хвилин залишилося. А, хтось запитував, скажіть, будь ласка, що треба розібрати із Д З? Слухаю вас, діти.
двісті сімдесят сім, чотири, п'ять, шість.
Так, добре. Номер двісті сімдесят сім, чотири п'ять шість. Розбираємо швиденько. Четвертий такий чотири в мінус сьомому помножити на чотири в мінус п'ятому і все це в третьому степені. Поділити на чотири в мінус третьому і все це в сьомому. Ну, по-перше, треба було виконати операцію піднесення до степеня. Це буде чотири в мінус сьомому помножити на чотири в мінус п'ятнадцятому. Так, чи все зрозуміло?
Так, да? А, мінус п'ять помножити на три буде мінус п'ятнадцять. Аналогічно в знаменнику мінус три помножити на сім – це мінус двадцять один. Тепер в чисельнику, якщо ми перемножаємо степені з однаковими показ- основами, показники додаються. Мінус сім плюс мінус п'ятнадцять, якщо обидва а, числа від'ємні, ми ставимо мінус і їх модулі додаємо. Це буде двадцять другий степінь. Немає запитань чому? А тепер черту дробу ми можемо сприймати як знак ділення. При діленні основу залишаємо такою ж самою, а показники віднімаємо. Мінус на мінус дає плюс, і це буде чотири в мінус першому степені. Дуже часто чую таку помилку. чотири в мінус першому – це мінус чотири, це одна четверта. Чи є запитання? Немає, так? Давайте рухатись далі. П'ятий номер був такий: нуль вісім в мінус четвертому помножити на одну цілу одну четверту теж в мінус четвертому степені. От, діти, подивіться, тут у нас основи були різні. нуль вісім і одна ціла одна четверта. Ну, можна нуль вісім перевести в звичайний дріб. Це буде вісім десятих, якщо скоротити чотири п'ятих. Ми зараз це будемо робити. Але тут треба побачити, що в них основи різні, але показник однаковий. Якщо ми перемножаємо два степеня з однаковим показником, цей однаковий показник можна винести за степінь і перемножити ось ці дві основи. Ну, а тепер давайте а, згадаємо, як помножити десятковий дріб на звичайний. Треба десятковий перевести в звичайний. Це вісім десятих. А мішане число в неправильний дріб, це буде п'ять четвертих. І все це в мінус четвертому степені. Ну, можна взагалі відразу під спільну черту дробу записати, ось так, щоб час не гаяти, і скоротити. Тут один, тут два, тут два, тут один. А тепер подивіться, ці дві двійки теж скорочуються, ми отримаємо просто один. Число один в будь-якому степені і в додатньому, і від'ємному це буде один. Ну, бо, бо це буде один поділити на один в четвертому. І це буде одиниця. Так, є запитання?
Немає.
Так, далі, шостий. одинадцять в мінус другому поділити на двадцять два в мінус другому. А, теж, якщо ми згадаємо властивості степенів, то ми повинні пам'ятати, що якщо в нас є однаковий показник в чисельнику і в знаменнику, то ми теж його можемо винести ось так. І в дужках залишиться дріб одинадцять двадцять два.
Можна скоротити, це буде одна друга в мінус другому степені. Перегортаємо, це буде два в другому, а два в другому це буде чотири. Чи є запитання до цього номера? Немає. У нас одна хвилина залишилась, ми вже не встигнемо щось таке глобальне розібрати. І так, домашнє завдання таке. З підручника ви берете номер двісті сімдесят, це на завтра, так? двісті сімдесят дев'ятий і двісті вісімдесят перший, давайте з першого по четверте. Якщо там будуть запитання, ми завтра розберемо. Так, ще раз а, запишіть, будь ласка, домашку, але не виходьте, я хотіла декілька слів про контрольну завтрашню з геометрії сказати. Так, записали? Можна очистити?
Так.
Так.
Так, а тепер